Доброго ранку, діти. Сьогодні ми з вами поговоримо про фрукти та з'ясуємо, чим же вони корисні? А на початку нашого заняття пропоную вам привітатись. Встаньте, діти всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чи є у вас у кожного найулюбленіший фрукт? Так, у мене теж є. А давайте з вами поділимося один з одним, які у нас улюблені фрукти. Вам необхідно буде сказати, як він називається, який він на смак, чим корисний та що можна з нього приготувати. Давайте почну перша я. Мій улюблений фрукт яблуко. Він на смак солоденький буває, буває кисленький яблучко. Корисне яблучко тим, що в ньому дуже багато вітамінів. А приготувати з нього можна і повидло, і варення. Можна їсти у свіжому вигляді, зварити з нього компот, сік і навіть спекти пиріжки. Ось так. А тепер ваша черга, дітки, це банан. На смак. Банан який? Солодкий, вірно. Корисний він тим, що має багато вітамінів. А приготувати можна що, дітки, з бананом? Так, його можна їсти у свіжому вигляді. Так? Можна зробити пюре. Правильно. А можна зробити фруктовий салат. А ваші варіанти, які молодці. Ось бачите, дітки, фрукти дуже багаті вітамінами. Так, вітаміни це такі корисні компоненти, які життєво необхідні для кожної людини. А ось я знаю казочку, як одного разу вітаміни пропали, дітки. Давайте вам я її прочитаю. Казка про вітаміни. В деякому царстві, у деякій державі жили-були веселі та добрі люди. І правив ними розумний цар. Цар пильно стежив за тим, щоб всі люди були здорові, дихали свіжим повітрям, робили ранкову зарядку, дотримувалися режиму дня та харчувалися корисною їжею. Але ось одного разу в цьому царстві все пішло шкереберть. А сталося це після візиту лютої заметілі. Замерзло царстві. Всі фрукти і овочі, і лимончики, і апельсинчики, буряк, капуста, цибулька та всі інші перестали потрапляти на стіл до людей, а разом із ними і вітаміни. Не стало в царстві овочів і фруктів. Перестали вітаміни потрапляти в організм людей, і діти, і дорослі почали хворіти. І тоді розумний цар придумав ось що. Він за допомогою вчених людей створив нові вітаміни. Вітаміни в кульках і таблетках. Вони були хорошими, але не такими корисними, як справжні природні вітаміни, але захистили людей від хвороб. А потім. Люди попросили золоте сонечко посвітити яскравіше, щедрий дощик не шкодувати крапельок і посадили нові апельсинові і лимонні дерева, посіяли капусту, бурячок, моркву і цибульку. І виростили і інші вітамінні фрукти та овочі. І все налагодилося, Люди знову стали здоровими та веселими. Ось така казочка, дітки. Діти, ви молодці, ми гарно з вами провели бесіду про вітаміни. Та ви гарно слухали казочку про вітаміни. А зараз пропоную вам порухатись! А ще, діти, пропоную вам послухати розповідь, що таке вітаміни. А чи знаєте ви, дітки, що таке вітаміни? А якщо не знаєте, то слухайте уважно. Вітаміни це такі корисні речовини, які потрібні для того, щоб людина була здорова. Вони містяться у великій кількості в овочах і фруктах, в злаках і в інших продуктах. У вітамінів так само, як і у людей, є свої імена, наприклад, такі: вітамін А, вітамін В, вітамін С, вітамін Е, вітамін Д. Красиві імена, справді дітки. Сподіваюсь, що вам було дуже цікаво послухати інформацію про вітаміни дітки. І зараз я пропоную вам пограти із нашими фруктами корисними. А пограємо ми з вами у дидактичну гру, Що я дістала з кошика. Правила гри наступні. Я буду по черзі діставати фрукти з кошика. А вам необхідно буде назвати, як називається цей фрукт, який він за кольором, та що можна з нього приготувати. Готові, дітки? Тож починаємо. Так, це у нас груша, вірно. Вона жовтого кольору. Приготувати можна з неї? Варення, повидло, компот або їсти у свіжому вигляді. Молодці. Наступний це банан. Він жовтого кольору. Приготувати можна з нього фруктовий салат, пюре. Або їсти у свіжому вигляді. А наступна у нас слива. Вона синього кольору. А приготувати можна варення, пиріжки, компот так чи ні. Наступний виноград. він синього кольору молодці. Приготувати можна сік, компот. Що ще дітки? Вино готують з винограда, а ще ізюм. І також можна їсти у свіжому вигляді. Ну, і осталось у нас що, дітки? Яблочко молодці. Воно. Червоного кольору, а приготувати можна з нього що? Варення, повидло, компотик, сік і навіть пиріжки. Молодці ви, які дітки. А наше заняття з вами підійшло до завершення, дітки. Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, ми розмовляли про фрукти. Що ми ще з вами робили? Читали казочку. А казочка була про що? Правильно, про вітаміни. Так скажіть же мені, дітки, чи можемо ми жити без вітамінів? Звичайно, що ні. Без вітамінів ми будемо з вами хворіти. Так чи ні? Тож, будь ласка, їжте більше вітамінів і будете почувати себе дуже гарно і здоровою дитинкою. До побачення!